Відірватися теж важко. Ну, це ще трошки, ще трошечки, трошечки. Ще зовсім трошечки, і прямо вообще е, одразу відпочивати буду. Капельку. Буває таке, що щось робиш і не можеш відірватися, бо треба якось зупинитися і перемкнути увагу на іншу, на інші справи якісь, от тобі так, а, ні-ні-ні, я тут щось. Так і я сьогодні. От я тут трошечки ще, ще зовсім трошечки. І одразу. Зараз а, повернулися ж до святкування церковних свят, а, яке було раніше на Укра-, в Україні. Яке було раніше в Україні. От, тож завтра буде здвиження. І я бачила такі гуморесочки такі собі, знаєш, закидончики в інтернеті про те, що а, значить, здвиження, а чи попередили ЗМІ про те, що все вже здвиження зараз. Ну, здвиження – це коли змії ховаються на зиму за а, цими, за народним повір'ям, що змії ховаються на зиму, і вони в цей момент дуже агресивні, і земля аж наче кипить листям, бо змії ховаються. Так от, щодо свята Здвиження, це не стосується змій. Здвиження – це а, а, як це, обретення, знайдення, віднай-, віднайшли хрест Господній, от, і його воздвигли, його підняли, і це було дуже велика радість для всіх вірян, що знайшли ось цей хрест Господній. Ось це здвиження, це не стосується змій. Дуже важливо, щоб люди відокремлювали події ці. Просто ми згадуємо оцю радість віднайдення Хреста Господнього.
І шануємо пам'ять про всі ті подвиги, які він вчинив задля нас, що він не пошкодував себе задля нас. Ось таке свято. От. А оці всі шуточки, посмішки щодо того, ой, що змії не попередили, свято перенесли, а зміям же ж коли тепер в листя ховатися. Та тим зміям, коли природа е, скаже, що погода холодніша, коли Господь благословить <laughs> природу такою погодою, тоді змії будуть ховатися. Чи ви думаєте, що вони дивляться, коли ми там що святкуємо? Я думаю, що вони взагалі поняття такого не мають. Коли ми що святкуємо, що там у нас на думці? Ці людиська, що вони там собі мають в голові, чи щось мають. От. Тож, будьмо чемними, знаємо, коли, що і як. Оці короткі моменти, звісно, вийдуть набагато пізніше, ніж я зараз стрім записую. Але знаєте, що я записую саме напередодні свята Здвиження. А коли вийде короткий момент, то це вже буде набагато пізніше, вже свято буде позаду. Також, якщо ви хочете побачити увесь стрім, то посилання під відео.